Показую розпаковку на суму 69 злотих. Що ми купили? Шебуршащий пакет повний булок кайзерек. Коли брали, вони ще були гарячі. Тостовий хліб. Знаю, що він не корисний, але в тостері дуже смачний. Ціла торба всього. Син взяв собі якісь такі штуки. Це як мармелад в шоколаді. Звичайний чорний чай, якийсь найдешевший, але від чаю багато не треба. Сметана, шинка. Взяла собі якийсь камамбер за 4 злотих. Завжди беру президента, але цей раз захотіла спробувати щось інше. Кілограм нектаринок. Такі красивенькі.